В Україні закликали держави Організації Об'єднаних Націй позбавити Російську Федерацію статусу постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та виключити її з ООН. Про це у своєму Фейсбук повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, додавши, цитую, «Росія – узурпатор місця Радянського Союзу в Радбезі ООН. Сьогодні ми зробили важливий крок. Ми заявили на офіційному рівні свою детальну та аргументовану позицію, чому перебування Росії в Радбезі Організації Об'єднаних Націй та в організації загалом нелегітимне». На сайті Міністерства закордонних справ оприлюднили заяву МЗС України щодо нелегітимності перебування Російської Федерації в Раді безпеки ООН та Організації Об'єднаних Націй у цілому. Адже це відбулося на підставі листа президента Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки Бориса Єльцина на ім'я генерального секретаря ООН. Такі дії суперечать чинному статуту ООН щодо набуття членства в організації. Нагадаю, Росія – одна з п'яти постійних членів Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Вона має право вето і блокує резолюції щодо України. Так, 1 жовтня Російська Федерація наклала вето на резолюцію Радбезу із засудженням анексії українських територій. Також Росія неодноразово самовпевнено заявляла, що її виключення з Радбезу ООН неможливе. Втім, в Міністерстві закордонних справ України вважають, що дії Росії як постійного члена Радбезу та члена Організації Об'єднаних Націй не відповідають принципам миролюбності та гарантування миру.